Сіль, без перебільшення суперечливий продукт, мабуть, немає жодного продукту, навколо якого йшли б такі ж запеклі суперечки. Одні беззастережно вважають, що сіль завдає організму людини лише шкоди, а інші не уявляють свого життя і її без цього продукту. Розбираємося, хто правий, а хто не дуже, і радимо, як витягувати з солі лише користь для свого організму. Боятися цей продукт зовсім не потрібно. Корисні властивості солі. Мало хто замислюється, але в світі існують десятки варіантів солі. Гімалайська, чорна, ароматизована французька. Оперативно перерахувати все і не заплутатися досить складно. Кухонна сіль – найпоширеніший і бюджетний варіант. Ми додаємо її в різні страви в процесі приготування. Така сіль також міститься в деяких продуктах харчування, приправах, соєвому соусі, сирі, горіхах, м'ясі і фастфуді. Без солі складно уявити життя людини. Вона присутня в раціоні кожного, і м'ясоїда, і вегетаріанця, і це дуже навіть добре. Адже в розумних кількостях сіль зміцнює здоров'я і бере активну участь в життєдіяльності людини. Сіль нормалізує обмінні процеси і водносольовий баланс в організмі, сприятливо впливає на нервову систему, зміцнює серце і судини. Тотальна відмова від солі не призводить ні до чого хорошого, її дефіцит неминуче призводить до проблем з травною системою, постійного зневоднення, швидкого вимивання з організму корисних мікроелементів, сприяє появі слабкості і запаморочення. Щоб сіль приносила вашому організму тільки користь. Важливо налягати на продукти, які містять в своєму складі калій, томати, часник, картопля, петрушка, сухофрукти, банани, диня і пити достатню кількість води на добу. Тоді при споживанні солі в розумних кількостях нічого не трапиться. Кілька, але, звичайно, не буває диму без вогню, незважаючи на всі свої корисні властивості, сіль навряд чи можна вважати нешкідливим продуктом. У розумних кількостях вона дійсно дуже корисна, але варто переборщити, як вона насправді стає шкідливим для організму людини продуктом. А переборщити на практиці дуже просто. Наприклад, ви вирішили не додавати сіль в салат, але при цьому додали ударну дозу горіхів і сиру. Можливо, в щіпці солі натрію міститься навіть менше, ніж в ваших топінгах. Важливо розуміти, що сіль надходить в наш організм не тільки тоді, коли ми самі солимо блюдо. Вона є і в інших продуктах, причому іноді в досить неочевидних ковбасах, соусах, сирному сирі. Уважно читайте інформацію на етикетках і намагайтеся зайвий раз не додавати сіль, якщо можна цього уникнути. Чому це важливо? Надлишок солі в організмі затримує рідину в організмі, в результаті метаболізм сповільнюється, злагоджена робота шлунково-кишкового тракту дає збій і з'являються набряки. На цьому недоліки надлишку солі не закінчуються, порушення роботи нирок, печінки і серцево-судинної системи.
Ось інші ефекти зловживання. Як приготувати ароматизовану сіль? При виборі солі для свого раціону слід пам'ятати, що вона буває різна, прекрасна альтернатива кухонної солі морська сіль, її крупинки більше за розміром. А сам продукт корисніше за складом. У морській солі міститься велика кількість вітамінів, мінералів та інших корисних речовин. Цей справжній смак можна зробити ще цікавішим. Розповідаємо, як приготувати ароматизовану сіль в домашніх умовах. В якості ароматизаторів можна взяти цитрусові трави і спеції. Відмінно підійдуть лимон, грейпфрут, майоран, чебрець, розмарин, паприку, морську капусту або навіть сушену кокосову стружку або листя зеленого чаю. Трави для приготування ароматизованої солі слід використовувати в сушеному вигляді. Інгредієнт. Велика морська сіль чотириста, ароматизатор, за смаком сто. Спосіб приготування. Покладіть продукт, який ви будете використовувати в якості ароматизатора, в ступку і потовчіть товкачем. Якщо ви використовуєте деякі інгредієнти в свіжому вигляді, то спершу їх слід нарізати і підсушити в духовці, так як зайва волога може нашкодити смаковим характеристикам солі. Змішайте ароматизатор з морською сіллю, готово. Якщо ви хочете заздалегідь приготувати ароматизовану сіль у великій кількості і використовувати тривалий час, то підсушіть сіль в духовці протягом ночі на мінімальній температурі, потім змішайте з ароматизатором і відправте в герметичну банку. Зберігати таку сіль можна не більше одного місяця. Як застосовувати ароматизовану сіль? Ароматизована морська сіль – прекрасна приправа для ваших страв. Вона зробить їх ще смачніше і додасть цікаві гастрономічні нотки. Очевидно, що різні ароматизатори підходять під абсолютно різні страви. Так, сіль з додаванням цитрусових ідеально прикрасить страви з птиці, морська капуста і водорості стануть крутим доповненням до страв з риби і морепродуктів, сіль з травами і прянощами класно поєднується з м'ясом і пирогами, а зелений чай і кокосова стружка прекрасно впишуться в страви з яєць, яєчню, омлет.